Привіт, друзі, підписники мого каналу Шукач скарбів UA. Сьогодні, як і завжди, вийшов на черговий пошук. Пошук буду проводити у таких от хащах, біля яких поблизу де-не-де є городи. Дивіться, ішов, ішов я, шукав, шукав і дивіться, натрапив на яку хатинку. А може в тій хатинці хтось живе? Да ні, заброшена та хатинка. Але бачу, там трошки порядку є, напевно, ховаються від дощу люди. Коли приходять садити свій город або вже збирати врожай. Довго не буду розмовляти, буду приступати до пошуку. Все, що знайду, як завжди, вам покажу і детально про кожну знахідку розповім. Буду приступати до пошуку. А ще хотів вам сказати, щоб ви не думали, що я тільки займаюсь пошуком. Це так, пару годин після праці. І то не завжди виходить. Стараюсь зняти більше відеороликів, щоб заздалегідь мати запас. Монтую їх по вечорам, коли є також вільний час. І потім дані відео представляю вашому розсуду. Трошки вам, як кажуть, підняти настрій. І не переживайте, якщо буде потрібно, я буду там, де треба. І буду робити то, що треба, що вмію і що мене вчать. А я маю на увазі захист незалежності України. Так що тримаємось, все буде добре. Буду приступати до пошуку. Погнали, як завжди. Знахідки будуть, впевнений. Так що буду шукати. Ось дивіться, ви бачите монетку? Ближче візьму. Ось вона. Ось. Будемо дивитися, що за монетка. А це один крейцер 1881 року. Ну, стан непоганий. Можна сказати, відмінний. Дивіться, який стан, який патіні. Австро-Венгрія. А точніше Австро-Угорщина. Все ніяк не можу відійти від російської мови. 1881 рік. Радує, берем.
Був сигнал. І знову монетка. А це у нас. Фу! 1 гривня. Україна. Дивіться. Вже і такі почали губити. Ух ти. Хтось знайде її. 1 гривня. Україна. Берем. Приємно. Рідний монетосик. Ось тут в ямці був монетний сигнал. Но це не монета. Це не монета. Я вже трошки почистив її. Дивіться, яка накладочка. І вона ще вдобавок срібна. Яка красота! Яка вона гарнюня, в якій патіні. Я думав, що це таке? Зверху якийсь жолудь. Срібна накладочка або якась брошка була стародавня. Ото то знахідка. Берем. Дуже цікава знахідка. Срібло. А може, зверху просто посріблена. Ну, тяжка, тяжка. Цікава знахідка. Берем. Дивіться, що я знайшов. Тільки вчора дивився на Віоліті. Персні Київської Русі. І сьогодні я його знайшов. Дивіться, навіть з піктограмою. З піктограмою навіть. Навіть з піктограмою. Ото-то да. Ото-то знахідка сьогодні. Сьогодні взагалі день цікавий. Дивіться. Хтось носив, і щось та піктограма означає. Подивимось, потім розповім. Ото-то знахідка. Ось сьогодні я радий. І срібло є, і колечко знайшов. Берем. Закінчився мій сьогоднішній пошук. Знахідки були навіть дуже цікаві. Одна знахідка була сама цікава. Її можна поставити, як би сказати вірно, на перше місце по знахідкам за той місяць. Це кільце Київської Русі. На ньому зображена піктограма. Якщо хтось знає, що ці піктограми означають, ті точечки, рисочки, малюнки, пишіть в коментарях. Не забувайте також ставити лайки, дізлайки. Хто ще не підписався на мій канал, щоб бути разом зі мною, підписуйтесь. Далі буде. Буде багато-багато цікавого. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі на каналі Шукач скарбів UA. Тримаємось!